Ми, волонтери, як ніхто віримо в магію Різдва, в магію добра та в магію єдності. Ми віримо, що кожна людина має свою суперсилу, з якою вона здатна поділитись із тим, хто поряд. Тому ми хочемо привітати вас із прийдешнім Новим роком та побажати залишити всі турботи в минулому і відкрити свої серця для нових можливостей.
Нехай Новий рік принесе вам яскраві події, несподівані подарунки долі та моменти, які запам'ятаються вам назавжди. Відчуйте магію свят!
Святкуйте разом із найдорожчими людьми, бо саме вони – джерело щастя. Нехай у вашому домі завжди буде спокій та гармонія.
Новий рік – це новий старт. Нехай він стане часом змін на краще, нових звершень та щасливих моментів, які зігріватимуть вас увесь рік.
Зустрічайте Новий рік з вірою в себе та оптимізмом. Бажаю вам сміливих рішень, щирих почуттів та багато нових досягнень.
Нехай у новорічну ніч ваші бажання здійсняться, і нехай кожен день приносить щось особливе і радісне.
Дозвольте собі мріяти сміливо та жити яскраво. Нехай Новий рік надихає нас творити щастя кожного дня. Бажаємо перемоги та мирного неба над головою.